В явищі дифракції чітко проявляються хвильові властивості світла. Як правило, тіні від дрібних предметів виглядають досить чітко. Якщо розглянути тінь від голки за допомогою телевізійної камери на екрані телевізора, поставивши перед джерелом світла вузьку щілину, можна побачити, що тінь зовні має кайму з райдужних смуг, а всередині з'явилась світла смуга. Інший дослід. Перед джерелом світла поставили перепону – металеву кульку. Замість щілини розташували трикутний отвір. Тепер у центрі тіні кулі з'явилась світла пляма трикутної форми. За непрозорою перепоною видно зображення джерела світла. Світло ніби проникає всередину тіні, огинаючи перепону. Огинання світлом перешкод називається дифракцією. Вперше на цю особливість звернув увагу Леонардо да Вінчі, а Гримальді в 1665 році детально її описав, та лише в 19 столітті знайшов пояснення цьому явищу французький фізик Френель. Розглянемо дифракцію світла на круглому отворі. В якості монохроматичного джерела світла беруть лазер. При зміні відстані діафрагми від екрана в області тіні відбувається перерозподіл світла.
Згідно хвильової теорії Гюйгенса, кожна точка хвильового фронту являється джерелом вторинних хвиль. Інтерферуючи, ці вторинні хвилі і створюють картину, яку можна побачити на екрані. Із зміною положення діафрагми картинка якісно змінюється. Кожен раз світла пляма в центрі екрана змінюється темною. Тепер будемо змінювати розмір діафрагми. В центрі картини видно світлу пляму, темну і знову світлу. Змінюється і сама дифракційна картина. Для пояснення дифракційної картини від круглого отвору Френель запропонував розбити хвильову поверхню на окремі кільцеві зони, так, щоб відстань від сусідніх зон до точки спостереження відрізнялась на половину довжини хвилі. Розмір діафрагми обмежує число діючих зон. В даному випадку освітленість буде залежати від дії тільки першої і другої зони. Хвилі від цих зон будуть приходити до екрана в протифазі і, відповідно, гасити одна одну. Тому в центрі дифракційної картини темна пляма. При збільшенні отвору на освітлення екрану впливає ще й третя зона. Слід врахувати, що із збільшенням номера зони зменшується кут, під яким її видно з точки спостереження. Внаслідок цього зменшується і амплітуда хвиль. Розглянемо дифракцію в монохроматичному світлі на краю перешкоди.
Тінь від перешкоди нечітка. В області світла спостерігаються максимуми і мінімуми. Порівнюють дифракційні картини від перешкоди в червоному і зеленому світлі. З довжиною хвилі змінюється відстань між максимумами. У білому світлі дифракційні картини для різних довжин хвиль накладаються одна на одну і чітко видно лише кілька дифракційних зображень перешкоди. Тепер можна продемонструвати, як при зближенні двох перешкод уже знайомі нам картини дифракції на краю перешкоди будуть накладатись одна на одну, утворюючи дифракційну картину від щілини. Спочатку інтенсивність світла у максимумі зростає. Коли ширина щілини стає менше зони Френеля, інтенсивність світла спадає. Фраунгофер запропонував спостерігати дифракцію на щілині в паралельних променях. Світло від лазера потрапляє на розширювач і виходить з нього у вигляді широкого пучка паралельних променів. Пучок проходить крізь щілину і фокусується лінзою на екрані. Розглядається утворення дифракційної картини, вибравши точку спостереження в центрі екрана. З усіх променів, які падають на лінзу під різними кутами, виділяється пучок променів, перпендикулярних до щілини. Вони дадуть в центрі екрану яскраве зображення щілини. Інтенсивність в інших напрямах буде залежати від кута спостереження, який визначає умови інтерференції в пучку. Розбивають області щілини на однакові зони. Очевидно, якщо зсув по фазі між крайніми променями пучка складає по дві напівхвилі, пучок розбивається на дві частини, які компенсують одна одну і одержують мінімум освітленості. Якщо зсув по фазі з трьох напівхвиль, розбиваючи пучок на три частини, одержується максимум освітленості. Таким буде графік інтенсивності світла від однієї щілини. Зі збільшенням довжини хвилі збільшується відстань між максимумами, тому система щілин розгортає біле світло в спектр, і лише центральний максимум залишається білим.
Правильну структуру із великої кількості щілин називають дифракційною граткою. Дифракційна гратка формує спектри багатьох порядків. Спектр першого порядку йде за глибоким мінімумом. Спектри вищих порядків перекриваються. Гратка, як і призма, є спектральним приладом, аналізатором спектра. Призма краще відхиляє фіолетові промені. Тут спектр розтягнутий, а в довгохвильовій області стиснутий. Гратка сильніше відхиляє червоні промені. Спектр майже рівномірний. Суму прозорої і непрозорої ділянки називають сталою дифракційної гратки. Чим менше стала гратки, тим більша кутова відстань між максимумами. Це спектр від ртутно-кварцевої лампи. Чіткість спектральних ліній зросте зі збільшенням загального числа щілин, які визначають роздільну силу приладу. З кінця XIX століття почали застосовувати відбиваючі гратки. В сучасних гратках, які відбивають світло, кількість щілин на міліметр може досягати кількох тисяч. На спеціальній подільній машині на скляну або металеву поверхню наносять величезну кількість борозен. Чим більше штрихів на міліметр, тим більша кутова ширина спектра. Ешелон Майкельсона – це різновидність дифракційної гратки. Паралельний пучок променів пронизує ешелон, дифрагує на краях східців. Різниця ходу променів залежить від ширини і товщини східців, кута дифракції і показника заломлення скла. Ввігнута сферична гратка служить одночасно фокусуючим дзеркалом, не вимагаючи об'єктива.
Дві схрещені ґратки утворюють двомірну дифракційну структуру, яка розкладає спектр у двох координатах. Світло може дифрагувати і на невпорядкованій структурі, утворюючи райдужні кільця. Подібна картина виникає при проходженні сонячного світла через запилене скло. Оптичні прилади, спектроскопи, спектрографи, спеціальні мікроскопи з дифракційними ґратками широко застосовуються у фізиці, астрономії, хімії, біології і техніці. За їх допомогою вивчаються спектри поглинання і відбивання речовин, оптичні якості різноманітних матеріалів. Дифракційні прилади на виробництві дозволяють проводити експрес-аналіз різних речовин. Завдяки дифракції світла вдалося проникнути глибше в незвичайний світ живих клітин, розширити знання про далеке минуле і сьогодення Всесвіту.